Давайте зробимо, знаєте що? Я відкрию 10 коробочок. 10, ну, в мене 11, я відкрию 10. Ну, окей, відкрию 11, скажу, що 10. Викладу це окреме відео, що я там відкрию. І що, розіграємо ще 10 коробок. 10 стартерів інженера по 5. На два переможці по 5 стартерів. Коротше, я ж кажу, викладу окремим відео. Під цим відео, не знаю, пишете там коментар своїм нікнеймом, лайк. І через, ну, до кінця тижня, мабуть, чи коли там. Коли зробимо? До кінця тижня чи в п'ятницю, я не знаю. Підведу підсумки, ну, оберу два переможці і розіграю по 5 коробок, по 5 стартерів інженера. Тепер відкриваємо. Дивимось, що я тут можу виграти. Ну, це, типу, вже 100 голди маю там, здається, гарантовано вигравати. Окей, давайте перший. Ух, щедро, щедро. Дуже щедро. Ну, вже краще. 3D стиль дуже класно. На паттон, який я купувати навіть і не збираюсь. Бойовий досвід теж супер. Опа, 5 боїв і сраний 3D стиль, який мені нафіг не потрібний, на сраний 140. Ясненько. А оце, ну, ого, ну, мужики, від душі дякую, братани. Це лайно я навіть заміню, тому що мені взагалі сенсу немає в цьому. Оці. Серйозно, ви з донатної коробки мені видаєте 5 демонтажних наборів? Блін, ви смієтесь? Пиздець, я витратив 500 голди для того, щоб мені випало 100 тисяч срібла. В мене немає слів. О, мені лайно. Мені все 3D лайно випало. Я кажу, я не буду ставити ці ну, стилі, тому що, по-перше, вони лайно, по-друге, танки ці лайно, що бачат, що 140, що паттон, я на них грати не збираюсь. Давай ще. Я вражений просто. Вони донат, він мені продає один день прямо. Господи ти мій. Коротше, коробки не купуйте і не донатьте сюди. Блін, це... Ні, я це заміню, тому що я це не хочу. Нехай там навіть срібло буде, але не ця параша. Ну, ясно.
Це пиздець якийсь. ВГ просто нахабним чином бере і насміхається з мене. І остання. Набір для демонтажу. Ой, боже мій, донатні коробочки. О, класні коробочки, да? Там, може, там є мільярд премів, ось їх купа. Мені випадають. Срібло, демонтажні набори, мені випадає бойовий досвід, мені випадає якісь срані плати, 3D стилі, які мені дуже потрібні, неймовірно потрібні. Боже мій, коротше, не купуйте коробки, я вас благаю, ніхто і ніколи не купуйте в цьому лайні коробки. Просто не купуйте їх. Все, ну воно того не варте, серйозно. Де там можна підвести підсумок моїх нагород? Тобто я витрачав по 250 голди, я перезапускав для того, щоб мені не випало абсолютно нічого. Мені випала вафля на 5 боїв. Яка цінна нагорода, де вона, ця вафля? Так, є 50 екіпаж є. А, тут ще мені потрібно екіпаж якийсь сюди садити. Коротше, може бути таке, що я на ній і не зіграю бої, тому що сюди треба екіпаж, у мене екіпажу немає. Класненько коробочки відкрив. Класненько. Ну що, коробочки кайфовенько відкриваються? Кайфовенько. Так, дивимось, окей. А, стой. Стоп, стоп, стоп. Чому? А, я ж думаю, щось не те, блін. Заходжу на сайт ВГ і я відкрив по цьому. Ну, в браузері в мене відкрило РУ сайт ВГ. Думаю, блін, чому? Що за ціни такі незрозумілі? Де? Давайте подивимося. Вафентрагер. Окей, секундочку. Так, секундочку, чекаємо.
Даємо ВГ ще один шанс. Ну, 3D стилі мені ж вже повипадали. Повипадали. Значить, вже вони випадати не повинні. Ну давай, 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 давай. Зараз 5 премів. Ух, хорош, хорош. 250 тисяч срібла на дорозі не валяється. Набір для демонтажу. Ну, я скажу чесно, виражу свою думку, вони не потрібні нікому. Давати набір для демонтажу сюди в нагороди, ну це, вибачте, це якесь знущання. 5 сраних наборів для демонтажу. Ну, що таке набір для демонтажу? Це 10 голди. 5 наборів — це 50 голди. Серйозно? Тобто ви даєте зараз 50 голди? Добре, додано. Я не знаю, що воно там додало. Класно. Оце взагалі бомба. Просто стиль — це бомба. Будемо ризикувати замінювати нагороди? Тепер таке питання. Ризикувати? Заради чого? 200, я зараз витрачу 250 голди, щоб мені випало якесь лайно. Я буду без голди. Ну окей, давайте. Давайте. Ой, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Господи, яке лайно ці коробки. І ви уявляєте, там ще ймовірність випадання, там щось 2,5, там 2,4 ймовірність випадання ось цього всього. Господи, ну просто це такий, знаєте, розвод на 50 коробок, на 50 стартерів інженера, тому що за меншу кількість <laughs> ти тут не виб'єш. Я не знаю, в мене тут в чаті писали, що там комусь повипадало і чіф з третьої коробки он комусь випав. Що, тут що? З 14. Що там в кого випав? Неясно. В цього чіф, ренегатка, ТТТС. І, ну, купа чого повипадало. Да. Да.
Ну, дивимось, яку неймовірно цінну нагороду я отримав. Беремо, наприклад, 907, так, вигляд зовні. Готові стилі, де тут ця параша? Який красень. Ага. Ага. Оце то стиль. Мій улюблений колір. Мій улюблений розмір. Скасувати, звичайно, це лайно. А оце, як вам оця плата? От хто таке надіне, я не знаю. Якби можна було їх продати хоча б за 10 срібла, я продав би. Коротше, я думаю, всі ви прекрасно побачили, чи варто купувати стартери інженера, чи не варто. <clears throat> Не варто. Це так, якщо хтось не здогадався. Ну, на цьому ми закінчимо. З відкриттям, я думаю, більше відкривати я тут нічого не буду. І на Новий рік теж.